У даному відео познайомлю вас з новим фаст-проєктом FEBIT. Минулого місяця була подібна платформа, яка проіснувала більше тридцяти днів. З мінімальними вкладеннями вийшов гарний прибуток. Всі деталі покажу у відео, тому додивляйтесь до кінця і перевірю платформу на виплату. Сподобається відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Більше інформації ви знайдете у моєму телеграм-каналі. Посилання на реєстрацію буде під відео. Нагадаю, що свої поповнення і вкладення ви робите на свій страх і ризик. Я тільки показую такі платформи, які заходжу сама. Мінімальний депозит становить вісім ю ес ді ти. Саме за стільки можна придбати віп один, який буде давати нам в майнінгу токени еф і пі. За віп один це буде двадцять тисяч токенів, які будуть конвертуватися у ю ес ді ти. віп два вартує двадцять ю ес ді ти. Він уже видобуває п'ятдесят тисяч токенів. І так далі, віпів тут багато. Заходимо у меню Мі, є кнопочка Recharge, саме тут робиться депозит ю ес ді ти бі і пі двадцять, ю ес ді ти ті ар сі двадцять в бі ен бі і тронах. Вигідніше робити в тронах, тому що комісія один трон. Ви нажимаєте, вам показаний адрес, на який потрібно зробити депозит, ви робите, заходите і нажимаєте кнопочку Recharge Completed. Коли кошти будуть у вас уже на платформі, ви заходите в Upgrade і нажимаєте Buy It Now, тобто купляєте віп один. віп куплений, заходимо в Mine і нажимаємо кнопочку Start Mining. Запускаємо наш майнінг. Саме з того моменту, коли ви нажали кнопочку, йде час, тобто через двадцять чотири години кошти з майнінгу вже будуть на балансі і їх треба буде обміняти. Знову йдемо в кнопочку Mine і є така менюшка F I T and ю ес ді ти. Саме тут ви обмінюєте свої токени з майнінгу на ю ес ді ти. Після реєстрації є безкоштовний майнінг на дуже невелику кількість токенів. В таких платформах я заходжу тільки з мінімалки. Безкоштовні навіть не розглядаю, бо для цього потрібно дуже багато часу. Мінімалка десять тисяч – це буде один ю ес ді ти, а з віп один буде двадцять тисяч токенів, тобто два ю ес ді ти за один майнінг ми получимо, які можемо зразу вивести. Я закинула на два долари більше, щоб перевірити платформу на виплату. Враховуючи, що з майнінга виходить два, то окупність на даній платформі вже буде на п'ятий день. Якщо платформа пропрацює так, як і минулі, то буде дуже добре. Є кнопочка Invite. Тут ми беремо своє реферальне посилання і відсилаємо тим, кого хочемо запросити. Для виводу нажимаємо кнопочку Withdraw. Можна виводити ю ес ді ти бі і пі двадцять, мінімалка один ю ес ді ти, а в ті ар ікс мінімалка чотири ті ар ікс. В першому полі вводимо адрес, на який виводимо, в другому сума виводу і третій рядочок Security пароль, його встановлюємо при реєстрації. Я поставлю на виплату і продовжу, коли кошти надійдуть. Пройшло декілька хвилин і кошти вже зараховані на мій баланс. Платформа платить. Повернемося ще на платформу і розкажу вам, що є Task Center. Можна отримати безкоштовно токени за підписку на телеграм-канал, на телеграм-групу і щоденний чек-ін, а також за запрошення друзів. Це буде гарним бонусом до тих коштів, які видобуваються в майнінгу. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!